Базова військова підготовка, що чекає на студентів вже цієї осені, наслідки укрупнення вишів та вступна кампанія 2025. Останні новини з Міністерства освіти розповість мій сьогоднішній newsмейкер.
Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, народився в українській діаспорі в Канаді, закінчив Кембриджський університет у Великій Британії. Зараз відомий своєю участю у розробці освітніх реформ.
Якого віку ваші діти і де вони навчаються?
У нас є з дружиною четверо дітей, троє є студентами, одна є школярка, а двоє в Києво-Могилянській академії і один в університеті Шевченка.
Я пропоную почати основну частину нашого інтерв'ю з найбільш обговорюваної теми – це укрупнення закладів освіти. Ви займаєтеся саме вищою освітою, тож поговоримо з вами про виші. Але спершу я пропоную нашим глядачам подивитися коротку інформацію на цю тему.
Кінець 2024-го. Студенти Львівського національного університету природокористування протестують проти приєднання до іншого вишу. Скорочення проводять в рамках реформи вищої освіти.
Це лише частина пакету реформ.
Зміни комплексні і стосуються вони не тільки методики навчань. В Україні зменшується кількість вищих навчальних закладів. Тільки за минулий рік мінус 10 ВНЗ. Загалом же зі 170 закладів освіти залишити планують близько сотні. Основні критерії скорочення – кількість студентів і доступність. Наприклад, Національний університет імені Івана Огієнка приєднали до Подільського державного університету. Все через невелику кількість студентів.
Можемо взяти один із останніх кейсів, це в Кам'янці-Подільському. Об'єднали два університети, це Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка до Подільського державного університету приєднали. Розкажіть, будь ласка, які мотиви такого рішення?
Ну, дивіться, насправді того дня Кабінет міністрів прийняв рішення по двох університетах в місті Кам'янець-Подільський і в місті Умані. Два університети в кожному з цих міст, які були приєднані чи об'єднані два в один університет. Обидва ці міста – це міста в районі 100 тисяч населення, Умань трошки менше, Кам'янець-Подільський трошки більший. А 100 тисяч населення не може на сьогоднішній день забезпечити демографічно, не можемо забезпечити два університети. Ці два університети в кожному з цих міст були відносно маленькі. Два університети по 3 тисячі плюс-мінус студентів. Тепер зараз стають одним університетом 6 тисяч, 6,5 тисяч студентів.
І в нас є спеціальна програма Світового банку, яка нам дозволяє в кожен об'єднаний університет інвестувати 1,5 мільйона доларів в науково-навчальне обладнання.
Ви зазначили, що в цих вишах вчиться по 3 тисячі студентів. А для розуміння, наскільки це мало для такого містечка, як Кам'янець-Подільський, і яка має бути кількість, щоб університет автономно працював?
Ну, дивіться, середня кількість студентів в Європейському університеті, в університеті в Європейському Союзі є 10 тисяч. А нас, як і в Європі, є великі університети. Наш найбільший університет на сьогоднішній день – це Львівська політехніка, 34 тисячі студентів. Але в Європі ми бачимо університети, деякі як Варшавський, наприклад, як Віденський, по 50, а то й більше тисяч. У нас таких гігантів ще поки що немає. Для того, щоб вийти на цифру 10 тисяч середньому, а це наша ціль, тому що ми так чи інакше стаємо частиною європейського простору, а мінімальна кількість має бути приблизно 5 тисяч. Це один з наших критеріїв – 5 тисяч студентів на заклад вищої освіти.
Давайте поговоримо зараз про результати укрупнення. У 2024 році вже 10 університетів зазнали укрупнення. Оці 1,5 мільйона доларів від Світового банку, про які ви говорили, для укрупнених вишів, на що їх уже витратили?
В кожному закладі вже здійснені ці інвестиції. В багатьох випадках у нас куплені електронні мікроскопи, різного роду обладнання, яке потрібне для передових досліджень. Нещодавно був в Харкові в Каразінському університеті. Дуже цікаві відкриті лабораторії, на жаль, під землею, в підвалах, тому що, зрозуміло, це Харків і треба це, там постійна небезпека, але тим не менше зроблені є нормальні лабораторії, в тому числі для абсолютно унікальної програми, яка існує в Харківському університеті імені Каразіна, де готують, я думаю, що деякі наші викладачі пам'ятають, така CSI, це про криміналістів, це магістерська програма, де готують криміналістів. І якраз це дуже цікава програма, яка потребує дуже передового обладнання, власне, для хімічних досліджень. І воно стало частиною наших інвестицій в Харківському університеті. Насправді таких прикладів можна взяти дуже багато по кожному університеті. Не всі університети вичерпали свій бюджет поки що 1,5 мільйона, але покупки продовжуються.
Якщо говорити про вступну кампанію 2025, давайте проговоримо якісь основні аспекти, які нововведення чекають на абітурієнтів.
Насправді нововведення хіба що такі. У нас мова йде про те, що ми Як і минулого року, запроваджуємо нову систему фінансування вищої освіти. Отже, якщо в нас традиційно було дуже чорно-біло, ти або бюджетник, або контрактник, сьогодні у нас появляється третя можливість. Ти можеш бути бюджетником, ти можеш бути контрактником з грантом, або ти можеш бути контрактником, який оплачує все навчання сам, самостійно. Це важливо, тому що якщо попередньо в нас було приблизно 40% вступників щороку, які отримали державну підтримку, а 60% держава казала, вибачте, але ми вас не підтримуємо взагалі, зараз ми це співвідношення змінюємо навпаки. Отже, 60% вступників отримують якусь державну підтримку. Вона може бути 100% в формі бюджету, або вона може бути часткова через так званий механізм співфінансування, через гранти. Таким чином, держава намагається мотивувати людей вступати на ті спеціальності, які є реально необхідні для нашого прогнозу ринку праці і для держави, а ті, які хочуть вступати на ті, які менш потрібні, ну, для них освіта буде дорога, тому що там, ймовірно, буде менше бюджетних місць і гранти будуть менш доступні.
А які спеціалізації зараз мають широке держзамовлення, а які є кон'юнктурними?
Все, що відноситься до людського капіталу і до інфраструктури, є однозначно в пріоритеті держави. Це означає людський капітал – це медицина, це терапія, реабілітація, це вчителі, це психологи. Це те, що відноситься до розвитку наших або дітей, або нашого здоров'я. Це може бути ментальне, фізичне, реабілітація – це важливе для ветеранів. Це один аспект. Другий аспект – це інфраструктура. Так що інженерні спеціальності, мається на увазі всі, ну, електрична, механічна, хімічна, все. А далі архітектура, будівництво, надзвичайно важливо, а цивільна інженерія, все, що відноситься до відновлення нашої країни. Крім того, у нас є дві такі важливі галузі економіки, які ми так чи інакше бачимо, що Україна буде розвиватися. Це IT з одної сторони і агро з іншої сторони, сільське господарство.
А якими спеціальностями ринок перегрітий, але вони викликають популярність серед абітурієнтів?
Право, все, що відноситься до бізнесу і менеджменту, мається на увазі менеджмент, обліки, аудит, фінанси і так далі, це все є спеціальності, на які попит перегрітий. До речі, маю вас трошечки розчарувати, але журналістика, набагато більше вступників, ніж ми прогнозуємо місць на ринку праці.
Завжди, мені здається, традиційна історія з журналістикою, скільки пам'ятаю.
Журналістикою так. Журналістику всі є багато попиту, але це не означає, що кожен, хто закінчує журналістику, працює журналістом. На жаль. І попит є набагато більший, ніж ми можемо прогнозувати ринок праці. А далі стоматологія, Ну, давайте так. В основному, перепрошую, ще туризм, готельна ресторанна справа, того типу речі, вони популярні, але, на жаль, ми не прогнозуємо великої кількості вільних вакансій після завершення навчання. Тому для таких спеціальностей запроваджена цього року так звана індикативна собівартість, що означає, що контракт на них буде достатньо дорогий, і там гранти надаються тільки другого рівня. Отже, для того, щоб отримати грант, там треба мати 170 балів з двох предметів, і тоді можна отримати грант без коефіцієнта і відносно мало бюджетних місць. Отже, фактично меседж такий: якщо хочете вчитися на такій спеціальності, будь ласка, вони представлені майже в кожному університеті, але майте на увазі, вони дорогі, і це достатньо ризиковне рішення, тому що імовірність достатньо висока, що будете працювати не за спеціальністю після завершення навчання.
Чи правда, що минулорічний кабінет вступника вже не працюватиме?
Дивіться, у нас кабінет вступника – це інструмент, який з року в рік трошки змінюється. Це не є питання, що типу щось змінилося цього року. А реєстрація на кабінети вступника починається з 1 липня. А 4 липня в кабінети загружаються, завантажуються вже результати НМТ. А з 19 липня розпочинається пріоритизація для вступу. Тут важливо, звертаюся до всіх вступників, що цього року у нас буде 15 можливостей вибору, 5 на бюджет, 10 на контракт. Але що дуже важливо, якщо ви обираєте бюджет і проходите на бюджет, а пізніше відмовляєтеся від бюджету, гранта ви вже не отримаєте. Отже, держава пропонує один раз фінансову підтримку. Можливо, на бюджет. Якщо не проходиш на бюджет, на контракт можна отримати грант. Ви не зобов'язані подаватися на бюджет. Можете зразу отримати контракт і зразу походити на грант. Ці речі всі комунікуються в кабінеті вступника. Там будуть такі, ну, як би це сказати, там віконця, типу, уважно приймайте рішення, що ви робите, тому що ці пріоритети є достатньо важливі. І після того, як ти обрав пріоритети, його змінювати вже не можна. Це дуже важливе відповідальне рішення.
Тим, хто вступав минулоріч, наприклад, кабінет вступника треба перереєстровувати, виходить?
Так.
Добре, це важливе було питання. Розкажіть, будь ласка, про підтримку ВПО. Яка додаткова підтримка абітурієнтам з прифронтових населених пунктів передбачена?
Дивіться, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, тут важливо, ми зацікавлені в тому, щоб кожен студент, вступник, молода людина, яка знаходиться сьогодні на тимчасово окупованій території, мала можливість максимально отримати нормальну, якісну європейську освіту в Україні.
Відповідно, ці особи вступають без НМТ, вони вступають через так звані центри Донбас, Україна, Крим, Україна, які знаходяться майже при кожному закладі вищої освіти. Є деякі заклади, які працюють більше з такими вступниками, наприклад, ті, які переміщені з окупованих територій. Я про Мелітополь, я про Бердянськ, на жаль, переміщені Херсон на сьогоднішній день через безпекову ситуацію. Херсонські заклади дуже класно працюють з тимчасово окупованими територіями. Отже, для тих є очевидні певні умови. Для чотирьох регіонів, які зараз знаходяться під постійними обстрілами, це Суми, це Харків, це Запоріжжя і це Миколаїв, де працюють заклади. А якщо особа вступає з тих регіонів у заклади у тих регіонах, вона отримує додатковий коефіцієнт на гранті. Така є наша пропозиція, це ще буде розглядатися окремо Кабінетом міністрів, але я досить певний, що це буде прийнято. Відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб ті заклади отримали саме свого вступника.
Чи вело міністерство якесь спостереження з приводу того, як за ці роки повномасштабної війни чи зменшиться кількість абітурієнтів-хлопчиків в Україні?
Дивіться, ми про це дуже багато говоримо, і це часте питання. Очевидним є те, що є певна тенденція зараз, що мами вивозять своїх, особливо хлопців, а в 16-17 років, 10-11 клас, їдуть кудись за кордон, нібито бояться якоїсь там мобілізації чи щось таке. Я вже декілька разів про це говорив, це і не тільки я, насправді це загальна позиція української держави. Жодної перспективи зниження мобілізаційного віку немає. Відповідно, вивозити задля того, щоб бояться, що 18 років їх мобілізують, це не дуже раціонально. Але якщо говорити про те, що є побоювання, вони є. Що ми бачимо сьогодні? Що 16-17 виїжджають, і в нас є достатньо велика кількість, які повертаються у 18-19. Цифри мене особисто дуже сильно надихають. 312 тисяч нас цього року зареєстровані на НМТ. 20 тисяч із тих 312 – це люди, які знаходяться за кордоном. Польща, Німеччина, Франція, Італія, Чехія, всіх країнах Європи, так само дещо в Північній Америці. Вони там реєструються на те, щоб писати у нас НМТ. Це дивно, тому що для того, щоб їм вступити в їхні заклади, французькі, німецькі і так далі, НМТ не потрібно. Нам потрібно просто атестат. Отже, це є 20 тисяч, і минулого року було 20 тисяч, і цього року 20 тисяч, які знаходяться за кордоном, які бачать, яка там якість освіти, як там виглядає навчання, як виглядає взагалі життя. І вони все-таки хочуть повертатися в Україну. І на тут я хочу звернути увагу, що багато із нас кажуть, що багато говорять, що типу, ну, а якщо вони в'їдуть, то вони вже не виїдуть взагалі і так далі. Звертаю увагу, що в українські заклади вищої освіти фактично всі входять в мережі європейських закладів, так званий Erasmus+.
І кожен студент може попасти на академічну мобільність. Хлопці, дівчата, не грає ролі, віком 18-22. Вони мають можливість поїхати на один семестр на навчання кудись за кордон. Мої особисто, наші старших двоє дітей скористалися з цього. Наш старший їздив, наша старша донька їздила на один семестр вчитися в англомовному закладі, один в Торонто, друга в Глазго, а в Шотландії. Це надзвичайно важливо, тому що в межах 4 років вищої освіти в них дуже сильно розширюється світогляд, вони бачать життя там, вони себе відчувають там, і 90% повертаються. І це насправді дуже-дуже надихаючі цифри.
З 1 вересня 2025 року в усіх закладах вищої освіти має розпочатися базова військова підготовка студентів. Це попередньо 300 академічних годин, які включатимуть тактику, домедичну допомогу, основи військової дисципліни, психологічну підготовку, міжнародне гуманітарне право, а також навички поводження зі стрілецькою зброєю.
І тут мені цікаво спитати у вас про формат навчання, хто його розроблятиме. Тому що я пригадую своїх одногрупників, які ходили на військову кафедру. Це, звісно, інше, але все ж таки я пам'ятаю їх розповіді про цю радянську систему навчання, коли те, як правильно віддавати честь, важливіше, ніж те, як правильно стріляти. І ось тут мені цікаво, як формат навчання розроблятимуть, враховуючи нові реалії?
Дивіться, по-перше, маю сказати, що зараз вже зареєстровано в Верховній Раді зміни до законодавства, які стосуються військової підготовки студентів. І тут основним двигуном цих змін є Офіс президента, а відповідно, в мене немає сумніву, що це пройде через Верховну Раду. На сьогоднішній момент, відповідно до чинного закону, мова йде про те, що у нас є 3 кредити, отже, це фактично 90 годин навчання так званої теоретичної підготовки і 7 кредитів, отже, це багато навчання, я вже чесно кажу, 7, да, 210 годин навчання практичної підготовки. Це буде змінено. Це буде змінено. А на сьогоднішній день мова йде про тих самих 3 кредити теоретичної підготовки і лише 2 кредити практичної. А 2 кредити практичної – це будуть виїзди разом зі своєю групою на полігон, це буде робота з бригадами для того, щоб люди не боялися зброї, для того, щоб люди мали можливість відчути, що це таке є орієнтація в терені, ну, певна там фізична підготовка і так далі. Це насправді дуже важливі речі. Міністерство освіти за останній рік впровадило через експеримент в старших класах окремий предмет, в старших класах школи, окремий предмет захист України. І це був дуже успішний експеримент, де ми маємо центри захисту України, діти мають можливість на дронах політати, мають можливість відчути, що це таке є зброя, як її розбирати, складати і так далі.
І це важливий елемент, якщо хочете, такого собі національного спротиву. Ми продовжуємо цю ідеологію в вищій освіті вже тепер з 18-літніми, отже, це другий курс, які будуть мати можливість вже тепер трошечки попрацювати зі зброєю. Мається на увазі постріляти, відчути, що це таке. Мова не йде про підготовку мобілізаційного ресурсу в жодному випадку. А мова взагалі не йде про якесь шикування, про якісь там віддавати честь, як ви сказали, і так далі. Абсолютно ні. Мова йде про дуже практичні навички, які входять в парадигму так званого національного спротиву. Отже, якщо би, не дай Бог, сталося так, як в Києві в лютому 22-му році, де ворог в нас на порозі, щоб ми знали, куди йти, як організуватися, що це таке рота, що це таке бригада, що таке взвод і так далі, щоб ми не боялися зброї, щоб ворог також знав, що кожен із наших громадян молодих вміє себе захищати при потребі. Знову ж таки, мова не йде про військового, тому що мобілізаційний вік – це 25 років, і ніхто цього змінювати не буде.
Ця підготовка не передбачає військово-облікову спеціальність.
Ні, ця підготовка за новою системою, за новим законопроектом не передбачає ні присяги, ні присвоєння ВОСу. А це дуже важлива зміна, тому що за чинним законодавством зараз воно би мало це присвоювати, це мало би відбутися. Хочу наголосити, що та підготовка, яка зараз відбувається в закладах для цієї теоретичної частини, вона не втрачена буде. Це не є там якісь зайві витрачені гроші і так далі. Тому що ці три кредити залишаються основою для майбутнього курсу, який називатиметься «Основи національного спротиву». А там нічого не зміниться. Але практична частина зміниться, і, очевидно, результат навчання зміниться, бо тому що, як ви правильно сказали, без ВОСу, без присяги, буде опція для студентів пройти БЗВП, якщо вони хочуть. І також буде, ой, до речі, що важливо, що це буде і для хлопців, і для дівчат, не так, як зараз тільки для хлопців передбачено. І також ми зараз працюємо дуже активно, я зараз поки що про деталі не готовий говорити, але ми зараз, Міністерство освіти разом з Міністерством оборони активно дуже працює над повною трансформацією програм підготовки офіцерів запасу. Ми розуміємо, що те, що було, і те, що має бути, це абсолютно дві різні речі. Але тут потрібно достатньо багато ще продумувати, і я не готовий про деталі говорити. Єдине, що скажу, що 25-й рік вступу в військові кафедри, це вже буде останній рік, який працює за попередньою системою. З 26-го року ми будемо розпочинати абсолютно трансформовану систему, яка буде відповідати натівським стандартам, яка буде більш схожою на те, що наприклад, в Сполучених Штатах, в інших країнах передбачається для підготовки їхніх офіцерів.
А зараз пропоную перейти до запитань від наших громадян, які вони вам поставили. Прошу вашу увагу на екран.
Спочатку був ковід, діти не навчалися, тепер війна. Ну, я вважаю, що це основне. Діти мають бути присутніми фізично в університеті. У мене двоє дітей, у мене молодша навчається в першому класі. Тиждень школа, тиждень онлайн. Тобто, ну, я думаю, це основна зараз проблема. Чи реально змінити ситуацію?
Я підозрюю, що цей коментар є з якогось регіону, який є ближче до бойових дій.
Це Київ.
Ну, я можу сказати, що в Києві на сьогоднішній день ми фактично майже повністю, якщо не повністю, я не можу коментувати стосовно школи, бо недостатньо обізнаний, але позиція Міністерства освіти в тому, що ми переходимо в офлайн, якщо, ну, не то, що якщо, а забезпечуємо всі можливості для переходу в офлайн максимально, наскільки можемо. А в деяких університетах це не настільки можливо, як ми хотіли би, тому що просто фізично укриттів ще поки що немає. А над цим активно працюємо. Держава інвестує достатньо великі гроші в школу офлайн, і університети переходять в офлайн. Я ще раз наголошую, що це неможливо в прифронтових областях. Якщо ми говоримо про Харків, очевидно, мова йде не про очну освіту, тому що в Харкові повітряна тривога лунає після вибуху, тому що занадто близько до кордону.
Наступне запитання, будь ласка.
У мене був досвід поїхати по обміну студентами в Фінляндію. Там був якраз оцей додаток, там, де всі оці предмети, розклад, оцінки приходили в один додаток. Я би хотіла, щоб створили це і по університетах в Україні. Це було би дуже зручно, так як зараз діє. Чи планує Міністерство освіти створювати digital-платформи для студентів?
Міністерство освіти не планує створювати digital-платформу для студентів. Я можу сказати, що на сьогоднішній день такі платформи існують в дуже багатьох університетах. Як сказала студентка Анна, абсолютно я рекомендую їй подивитися на те, що відбувається. До речі, не тільки в передових університетах, там в КПІ, наприклад, є подібна система, але так само в Херсонському державному університеті, який переміщений в Івано-Франківський, розробив цілу систему, яка зараз розраховується саме університет в смартфоні, який використовується не тільки їхнім університетом, а так само Івано-Франківським Карпатським університетом імені Стефаника і іншими зараз активно просувається. Кожен університет має свої процеси, і це не питання до Міністерства освіти їх стандартизувати. Ми насправді вважаємо, що дуже важливо, щоб якраз ось ці речі відносяться до автономії університетів, і вони розробляються тими ж університетами. Дуже часто ми бачимо, що університети між собою обмінюються такими системами, Тут якраз роль держави має бути мінімалізована. Мені здається, що це краще на місцях робиться під потреби конкретної спільноти.
Тобто керівництво університету має проявляти ініціативу.
Абсолютно, так.
І останнє запитання на сьогодні від глядачів наших.
Немає повного включення нас, саме як дистанційників. Я би хотіла, щоб нам надали змогу проходити практичні навички саме за кордоном від нашого університету, щоб ми могли проходити в закордонних клініках, реабілітаційних центрах в нашому випадку, якісь практичні ось такі навики. Чи плануються, звісно, такі зміни?
Це студентка медичного університету.
Так, я так і зрозумів, що це медичний університет, який, ймовірно, це не той університет, який підходить під систему управління Міністерства освіти, а швидше до Міністерства охорони здоров'я. Це, насправді, одна з наших проблем, на жаль, що ті медичні заклади недостатньо, наші медичні заклади недостатньо входять в ці загальноєвропейські мережі, про які я говорив, які забезпечують, власне, цей обмін студентів. Студентка попередня, яка говорила про те, що вона попала у Фінляндію, та, мої діти були там в Великобританії, в Канаді, і в багатьох інших країнах. На жаль, наші медичні університети не настільки включені в ці мережі. А ну тут насправді питання до самих університетів, до, можливо, трошки до МОЗу, але більшості до університетів, тому що в європейській взагалі парадигмі вищої освіти дуже багато залежить від самої спільноти університетів. І від студентів в тому числі. А студенти мають бути тими, які вимагають від своїх керівників, ректорів, проректорів, деканів і так далі. А чому ми не є частиною цих міжнародних мереж? Якщо українська держава забезпечила, що ми можемо поїхати на такі обміни, а чому і скористати, наприклад, з таких практик, чому ви не включили наш університет в таку європейську мережу? І це, мені здається, призводить до дуже позитивних змін. Насправді, активність студентів – це один з таких фундаментальних принципів, які ми зараз сповідуємо. Я не хочу його називати студентоцентризм, це неправильно. Це принцип суб'єктності студента. Ми дуже багато говоримо про суб'єктність України останнім часом, а тут мова йде про суб'єктність студента. Студент має мати вибір, студент має брати відповідальність за цей вибір, і студент має бути активним у просуванні свого вибору.